Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Де розташовані очі у акули молот? На спині, на лобі, по центру молота, по краях молота. Очі акули молота розташовані по краях молота. Це дозволяє їй бачити майже на 360 градусів. До якого класу планет належить Юпітер? Крижаний гігант, газовий гігант, кам'яний гігант, вогняний гігант. Газовий гігант. Юпітер належить до класу планет-гігантів, а саме до газових гігантів. У якій з цих країн не водяться наземні змії? Нова Зеландія, Мадагаскар, Канада, Куба. У Новій Зеландії немає наземних змій. Це пов'язано з кліматом, який не дозволяє зміям виживати. У якій країні навчальний рік починається в квітні? Китай, Японія, Індія, Індонезія. В Японії перший дзвінок лунає 1 квітня, коли зацвітають сакури. Тут вважають, що весна – це початок нового життя, тому саме час починати вчитися. У якому розділі зоології вивчаються риби? Ентомологія, етологія, батрахологія, іхтіологія. Іхтіологія – розділ зоології, присвячений всебічному вивченню риб. Яка грошова одиниця у Великій Британії? Євро, долар, франк, фунт. Фунт стерлінгів – грошова одиниця Великобританії. Що таке го? Народ Індії, настільна гра, жанр поезії, жанр живопису.
Го – традиційна стратегічна настільна гра, що виникла в стародавньому Китаї. Як називають працівника театру, який підказує акторам текст ролі за необхідності? Тапер, клакер, суфлер, резонер. Суфлер – працівник театру, який за необхідності підказує акторам текст ролі, називається суфлером. Яке ім'я було у відомого авантюриста Казанови? Джанні, Джакомо, Джузеппе, Джованні. Джакомо Казанова – відомий італійський авантюрист, мандрівник і письменник. Як називаються рядки в таблиці Менделєєва? Групи, класи, розряди, періоди. Період – рядок періодичної таблиці Менделєєва.